Ні в якому випадку не беріть тисячу гривень від Зеленського. Ви навіть не уявляєте, на що ви підписуєтесь. Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всі прекрасно знають приказку, що дешевий сир тільки у мишоловці. І от така от сама ситуація з тисячею від Зеленського. Але давайте по порядку. Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що в двадцять п'ятому році Україна буде тестувати є-гривню. Є-гривня – це частина єдиної системи сі бі ді ес, тобто цифрових валют. Для чого воно все робиться? Та саме для того, щоб повністю контролювати всі ваші гроші. Те, що зараз банки, а саме ен бе у, не може повністю проконтролювати, тому що деякі операції вони, вони фізично і технічно не можуть це, е, відслідкувати, то через систему сі бі ді ес, через електронну гривню вони все це будуть бачити і все це будуть знати. Але є один нюанс. Запровадити систему сі бі ді ес і повністю вас контролювати вони можуть лише в тому випадку, якщо ви надасте, е, дозвіл на використання своїх персональних даних. А як же ж це зробити? А дуже просто. Вигадуємо схему, обіцяємо кожному українцю по тисячі гривень. І для того, щоб цей українець отримав тисячу гривень, він повинен пройти невеличку реєстрацію через Дію, а також відкрити собі окрему картку. І коли ви відкриваєте окрему картку, ви підписуєте договір, в якому вказано: підписанням цієї заяви клієнт надає дозвіл банку на розкриття інформації, що становить банківську таємницю, далі дозвіл, щодо платіжних операцій за всіма чинними поточними рахунками з емісією платіжної картки та, зокрема, за поточними рахунками з емісією платіжної картки. Саме цікаве, які можуть бути відкриті клієнтом у майбутньому, тобто не лише цей рахунок, а навіть ті рахунки, які ви будете відкривати в майбутньому, ви також даєте дозвіл на використання своїх персональних даних третім особам, що визначені в постанові Кабінету міністрів і так далі, тому подібне. Коротше кажучи, для того, щоб отримати ваші персональні дані для запуску системи сі бі ді ес, вони влаштували оцю показову популістичну аферу із тисячею від Зеленського. До речі, далеко не всі українці зможуть отримати ці гроші. З-, бюджет розрахований лише на десять мільйонів українців. То це такий, знаєте, популізм на три копійки. Але сьогодні з'явилася ще одна дуже цікава заява від прем'єр-міністра Шмигаля, який заявив, що ті українці, які оформили собі тисячу гривень, але, е, знаходяться за кордоном, вони змушені будуть повернути оці гроші. Тобто навіть роздачу цих тисячі гривень вони не можуть зробити по-людськи. Все знову зроблено через жопу. Як ви потім заберете у людини цю тисячу гривень? Що ви їй штрафи будете накладати? Та людина не повернеться більше в Україну, ви можете до всрачки йому там штрафи писати, йому плювати на всі ці штрафи. Але з іншого боку, мета цієї тисячі гривень абсолютно в іншому. Це отримати дозвіл на використання ваших персональних даних. Тому ні в якому разі не оформлюйте собі ніякої тисячі гривень і не підписуйте себе на оце цифрове рабство. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.